Психологічні причини, чому ти стоїш на місці. І я стояла на місці, тому зробити помилку, страх бути не ідеальною, синдром самозванця, страх того, що тебе захейтять чи засміють. Взагалі мільйон страхів, яких нам нав'язали отут. І тепер ті страхи нас тримають в клітці невидимій і не дозволяють нам отримувати ті блага, які ми хочемо, щоб за ці блага потім десь подорожувати, отримати, ну просто мати те все, що ми маємо, та? І все отут. І тепер говорять, а нащо вам психолог, а що таке покоління? А так може тоді, коли люди росли, тих благ не було, особливо там, де ми виросли, була та желізна занавість і не було якихось таких величезних можливостей, можна було тільки оце по кар'єрі йти. А зараз вони появилися, і ми дивимося, і ми хочемо цього, але оці от все оце, що нам говорили, роби так, роби так, воно все зламалось, система не працює, зараз вже все по-іншому. А ми оце все тягнемо, ту ржавчину з собою тут і говоримо, нам психолог не потрібен, все нормально. Але люди можуть засаботувати, а потім прийти до депресії, до антидепресантів, тому що вони відсиджувались і чекали, і переживали. Вони не дозволяли собі, не знаю, з'їсти той останній кусок, дозволити собі купити нарешті те, що вони хочуть, просто насолодитися тим життям і просто жити. Зараз ми вже починаємо це робити. Моє покоління <laughs> мого віку, і мене це дуже тішить. І я прям завелася, останови мене. І суть ця в тому, що зараз, коли я працюю з жінками, і я от бачу, що я це все обозначила одним словом, там, проявлення. Хтось шукає призначення, хтось хоче реалізуватися. Я це все ті фрази використовувала, але в загальному я розумію, що люди живуть, наче не мають, самі собі не дозволяють жити, не мають дозволу на життя від себе, тому що їм колись говорили: не живи, виживай, там на чорний день гроші збирай, роби якісь штуки, які просто, ну, коротше, ужас, бред. Вот, і людина так живе в тому, тому що в неї механізм, тут годинник налаштований по тому, і тут той механізм треба змінити. Якщо вам зараз щось не так, механі... поки ви не поміняєте механізм тут, а будете міняти зовні, зовні воно довго не, не пропрацює, воно розсипеться рано чи пізно, і тут все рівно придеться міняти, просто набагато пізніше і з більшим накопиченням тих моментів. От для того я створила своє наставництво «Запуск вашого проявлення», де ми забираємо ті всі блоки, то все, що вам не потрібно, і ваше колесо того проявлення починає запускатися, крутиться, крутиться, а потім ви вже йдете, і воно без мене вам вже крутиться. Тому, якщо вам це кликається, дайте знати в коментарях, підписуйтесь, далі більше.